Увага, книголюби! Погнали розпаковувати найцікавіші новиночки, які надійшли до відділу дитячого простору. Ух ти! Так це ж майстерня чаклуна Мурахи!
Неймовірна пригода від Олени Колінько, полтавської дитячої письменниці, чекає на тих, хто любить магію, дружбу і справжні відкриття. Маленькі герої вирушають у неймовірну подорож, щоб розкрити загадку чаклуна Мурахи. Хто він? Ворог чи друг? Чому його таємниця така небезпечна? Та наші герої не з тих, хто боїться пригод. Разом із ними ти потрапиш у чарівний світ, де навіть найменша істота може стати героєм. Читай і дізнавайся, що ховається у темному мурашнику. Ця книга навчить бути сміливим і вірити в добро.
Вау! Так це ж серія книг Цугаї Потойбіччя.
Хочеш зазирнути за межу звичного? Тому познайомся із серією манг Хірому Аракави. На тебе чекає історія про вибір, страх і силу дружби навіть після темряви. Містика, таємниці і трохи моторошної краси. Усе це у Цугаях потойбіччя, коли світ людей і тіней переплітається. Починаються справжні пригоди. Ця книга відкриє двері у дивовижне. Вона пахне загадками і легенько щипає за спину.
Так це ж хто бачив хом'яка?
Увага! Розшук! Зник! Хом'як! Що це за звір такий? Ніхто точно не знає, але в книзі Марини Жоя його шукають усі, від друзів до фантастичних створінь. Це кумедна і добра історія про дружбу, уяву та маленькі дива, які живуть поруч із нами. Описано смішно, зворушливо і зовсім трішки дивакувато. Саме те, що люблять діти.
Що я бачу? Та це ж джем для малих чудовиськ.
Якщо ти бажаєш скуштувати пригоди на смак, тоді для тебе ця солодка історія з присмаком магії від Богдана Циганка, Романа Кепкала та Яни Паламаренко. На тебе чекає джем із пригод, фантазії та дружби, трохи страху, трохи сміху. І все це казково, дотепно та страшенно цікаво. Найкращий рецепт для дитячої уяви. А ще маленькі чудовиська, але не страшні, а чарівні. Приходь до бібліотеки та відкрий свій смак до читання разом із малими чудовиськами.
А ось і дай лапу Пепітко.
Для тебе представлена справжня хвостата історія про дружбу, доброту і маленькі дива. У книзі Оксани Лущевської розповідається про щирість дитячого серця, відданість і теплі обійми, які лікують навіть без слів. Дуже вдало зображена тема дружби та спілкування на відстані.
Невже це вартові галактики?
Галактика у небезпеці, і лише справжні друзі здатні її врятувати. На вас чекає історія про сміливість, гумор і зоряні пригоди, створені письменником Олом Юїнгом та художником Евіном Кабала. Коли зірки кличуть, вирушай у політ разом із вартовими галактики. Вони боронять Всесвіт, мандрують крізь зоряні простори і доводять, що справжня сила у дружбі, відвазі та вірності. Космічна пригода про дружбу, відвагу та боротьбу за мир у безмежному всесвіті.
Нові книги вже зачекалися на маленьких читачів, сміливих, мрійливих і допитливих. Завітайте до бібліотеки та відчуйте свій смак до читання.